Чергове диво природи. Якийсь сукупний зльотний рій нереально величезних розмірів. Це, щоб ви розуміли, оце моя, оце моя рука, а це такий рій. Працюючи на пасіці, побачили, що чорна хмара літає. Підійшли, дивимося рій. Зразу подивились, чи видно, з якого вулика виходить, не видно. Ну й роботи повно, махнули, типу, ну звідкись вилетів, не знаю, чи наш, чи чийсь. Працюємо далі, працюємо. Ввечері думаємо, підемо, глянемо, чи сидить і що сидить. Ой! Що, на кінець завершальний акорд, знімаємо того роя гіганта. Значить, поставили три корпуси з рамками, четвертий пустий. І на низ кинули рамку з розплодом. Будемо зараз трусити. Знімай. Так. Ага. Треба далі. Уху! Так, така двіжуха, така двіжуха. Так, контрольний ряд трясемо і закриваємо вулик. Так, засипали роя гіганта. Надіємося, що він в тому вулику поміститься. Цікаво, що він до нашого приїзду, а точніше до завершення медозбору, що він ще принесе. Накриваємо вулик і їдемо додому. Так, продовження історії пійманого роя гіганта. Пройшло два тижні, зловили десятого липня, зараз двадцять четверте липня. Будемо дивитися, що він наніс меду, як він себе почуває. Так.
Ух. Так, це ми бачимо, це є четвертий корпус. Ми так кинули четвертий корпус і не доставили рамки. Бачите, він понабудовував язики зверху. Раз, два, три, чотири корпуса на двісті тридцяту рамку ми йому поставили. Ого! Ого! Так. Так. Тільки не зрозуміло, чи тут є матка. Так. Ви бачите, натягнути меду, він натягнув меду просто масу величезну. Цілий корпус занесений медом. Що, подивимося, ще той корпус, чи є розплід. Чи є тут матка. Куди не поставив? Що там піднімається? Так. Так. О. Так, знову все з медом. Так, медово. Так, щось виглядає таке, що тут, напевно, матки і немає. Тут не видно матки. Не червить вона і в другому корпусі зовсім нема розплоду. Що вони? Але я їм кидав рамку з розплодом відкритим, значить вони мали би собі потягнути. А от матка. Молода лазить, не червить. Тобто вони, вони, видно, вивели матку з тої рамки.
Тобто вони забили цих три корпуси медом. Так. Що будемо складати зараз назад. Так як в них матки не, ну, десь ще загубилась, чи що, не знаю, що сталося з маткою, але матка, якщо зараз за два тижні молода матка, це вона, мабуть, вилізла з того розплоду, який ми доставляли. Е, відповідно, оце вся маса бджоли носила мед і зафігачила, ну, як мінімум три корпуса меду. Бачите, понабудовувала таких ще язиків тут у верхньому корпусі. Ну, кілограм, напевно, корпус по двадцять п'ять кілограм. Десь виходить кілограм сімдесят п'ять приніс рій за два тижні. Так, язики повирізали, зараз доставляємо рамки. Ну що, часом буває і так везе. Але роботи настільки багато, бачите, от сидить такий дебелий рій тут. Але тим не менше ми його не будемо знімати, бо роботи дуже багато і вже пізня година, пора їхати додому. Ну, якось так. Все, всім гарного дня, па-па.